Допомога велика.
Ще взимку напередодні Миколая, розповідають працівники місцевої юстиції, їх колектив взяв негласне шефство над Центром соціально-психологічної реабілітації для дітей. Там знаходяться діти від трьох до п'ятнадцяти років, тож пасхальний кошик, іграшки і солодощі підготували і для них.
Такий скромний подаруночок для вашого. Яке свято зараз має бути?
Великодні.
Великоднє, правильно? А перед великодніми святами що буває? Що треба зробити, щоб великодні свята гарно відбулися? Що треба мати?
Прибрати.
Що, що робити?
Прибрати.
Прибирати, правильно, ви все приготовите, так?
Приготуватися.
А ви в себе поприбирали?
Паску. Паску.
Паску треба. А щоб весело було на свята, то що треба мати? Чимось треба гратися? Якісь нові іграшки, так чи ні, хлопці?
Так.
Ви завжди нам робите свято. Було на свято Миколая дуже багато подарунків всім колективам. Ви до нас зайшли, завітали, подарували дітям. І ці свята, що ви не забули, що є такий заклад, що є такі діти, які потребують допомоги.
Крейда, і м'ячі, і ще, ще й варити їсти.
Тут такі речі, що вони завжди необхідні. Іграшки дітям завжди треба нові, і завжди їх треба, щоб вони були цілі, а не поломані. Ми вибрали такі іграшки, що їх дуже важко поламати. М'ячики, кубики, відерка. Якраз от наступила весна, зараз в пісочницях діти будуть гратися, і це все їм якраз дуже необхідне. Ну і, звичайно, і печенька, і шоколадки, так, щоб в діточок життя було солодке.